У попередній частині. Скажені ідіоти, тупорилі фанатики. Наслухавшись казок про трансформацію та реінкарнацію у новому тілі, бидлота з доків вирішила допомогти біоінженеру Вейланд Ютані на прізвище Марлоу зробити із переробного заводу Олдувай справжній розплідник, де роль інкубатору відводилась, власне, самим докерам. Чи змогли Хейс та Харпер дізнатися всю правду? Так. А от чи знайшли вони рішення? Ні. Бо єдиним рішенням цього зараження може бути тільки орбітальне бомбардування. І поки що єдине, що може рознести цей планетоїд, це орбітальні супутники Цербера. Але проблема у тому, що вони зараз націлені лише на збиття всього, що є на орбіті. Згідно протоколу, тільки через 17 днів після втрати зв'язку до морпіхів мають відправити рятувальну команду. Не знаю з приводу 17 днів, але морпіхи тут застрягли. І застрягли надовго. А, дякую вам, що зайшли. Кажіть, що там у вас, докторе? Зараз і так багато всього відбувається. І навіть більше, ніж вам здається. Я проаналізував нашу останню зустріч з ерою Дарвіна, перевірив доповіді виживших, не хочу втомлювати вас деталями. Але ви втомлюєте. Спокійно, сержанте. Кажіть, що там у вас? Якщо стисло, то вони знайшли спосіб, як безпечно перебувати серед цих, як ви їх назвали, чужих. Дехто з культистів носить між своїх легень істоту на ранній фазі свого життя. І це дозволяє їм перебувати серед дорослих істот, у той час як ваших морпіхів постійно атакують. Неймовірно, скажіть. Якраз те, чого нам дуже не вистачало. Більше гарних новин. Що ми можемо зробити? Наразі, здається, нічого. Якщо ви, звісно, не переглянете свою політику стосовно живих зразків. Ні, вона не буде, і це правильно. Ніяких істот на борту. На цьому крапка, док. Ой, все краще і краще. Це ще одна причина врятувати всіх, кого можемо, як ви й самі сказали. Або ви тут тільки заради своєї доньки. Це стосується і Касандру теж, можливо, у більшому ступені. Не хочу, щоб ви вважали мене лицеміром. Скільки їй років? Їй має бути 17. Якщо вона хоча б жива, ви ж бачили цих психів. Експерименти на людях, експерименти з генетикою. Ба більше, вони назвали цей проєкт на її честь. Недобрий це знак. Заради чого це все? Я не впевнений. Я бачу ці Спалахи. Можете назвати це видіннями. Не те, щоб я міг це пояснити, але іноді в мене враження, що я можу відчувати, про що думають ці створіння. Ну, ці маніяки могли б цим скористатися. Я знаю. Якщо ці здібності є і в мене, і в Кес, тоді вона їм дуже потрібна. Або ще гірше. Вона добровільно до них приєдналась. Я в це не вірю. Вона ж ваша донька. Мабуть, вона така ж вперта, як і сержант КМП. А якщо вони з нею щось зробили? Якщо вона змінилась, і я тепер її не впізнаю. Або вона мене не впізнає. Все добре, ми знайдемо її. Ми впораємось, Джонас. Багато років мене так ніхто не називав. Ханслет Отаго! Ханслет Отаго! Прийом! Бляха, та що тепер? Ханслет здійснювала патруль та побачила рух. Розвідка була не дарма. Погані новини, нами зацікавились чужі. Якщо хоча б один з них потрапить на борт, нам кінець. Згода, настав час трошки шуганути. Значить, недовго довелось чекати, перш ніж чужі знайдуть шлях до Отаго. Ну що, морпіхи, ворог іде прямо до нас, а це значить, що треба влаштувати гарний прийом у найкращих традиціях КМП. Точної їх кількості ми не знаємо, тому будемо бити їх всім, що в нас є. Ви все знаєте і без мене. Встановлюємо периметр та тримаємо їх подалі від Отаго. Тут є декілька ущелин, морпіхи. Скористаємось ними. Подобається хід ваших думок, Хейс. У будь-якому разі, вони поважають тільки вогняну міць. Диви, що ми тут маємо. Привітайте вантажний модуль П-5000. Пристібніться, ми зараз трошки прогуляємось. І поки ви будете йти, морпіхи, не забудьте забрати важку турель. Харпере, чужі прийдуть до вас ще до того, як ви поставите захисні турелі. Вашим хлопцям краще прискоритись. Спокійно, Хейс, все під контролем. Морпіхи, прикривайте вантажника. Ханслет, залишайся на зв'язку. Можливо, нам знадобиться підтримка з повітря. Зрозуміло, сержанте. Так, вантажник взяв турель, чудово. Тепер будемо вирушати на північ. От дідько, ні, поки що не будемо.
Bring him down!
Із цим вантажним модулем Caterpillar 5000 є невеличка проблема. Він дуже повільний. Хоча він не буде сильно відриватися від морпіхів, і можна буде його прикрити, поки він буде встановлювати або забирати вантаж. Хоча я з більшим задоволенням поставив би на нього декілька вогнеметів. Так, дійсно гарне місце для того, щоб поставити турель. Лише одне питання: чи витягне вона? Передчуваю, що припаркувати цю турель забере трошки часу. В тому, звідки підуть чужі, в мене не виникає жодних сумнівів. Вони підуть зі всіх боків. Але переважно фронтально. Ох, яке ж воно повільне.
It's coming. Let's rock! You! Don't mess with me!
Вогнева міць взводу трошки просіла, оскільки один з морпіхів зараз сидить у вантажнику і ніяк мені не може допомогти.
On it. Let's see what's inside. They're heading our way!
Модуль на місці. Встановлюйте турель.
Let's rock! Let's see what's inside.
Ви впевнені, що ця штука їх зупинить? Це ПАРС-150, фазова плазменна гармата. Ми зняли її з уламків БТРу. Отож тут тільки одне питання. Ви хочете чужих зі скоринкою чи у власному соку? Взвод, давайте увімкнемо цю красуню. А, тобто її ще треба увімкнути? От зараза. Давайте швидше, до вас наближається величезна зграя з півночі. Капрали, готуйте ракети Банші. Плюс, дайте мені координати.
Eat that, fuckers! Changing mag! Roger. Let's see what's inside. Sentry activated.
Packing sentry gun.
Come on, team.
Першу турель увімкнено. Прикрийте вуха, хлопці. Гарно впорались, морпіхи, але ще зарано розслабляти сраку. Треба забрати ще одну плазмену гармату, тому давайте застрибуйте у вантажник і йдіть до точки висадки. Враження, що цей вантажник працює на дровах. Катерпіллер що, не могли зробити його трошки швидше?
I think we're spotted. Line him up! Watch out! Ah!
На підході ще гості, йдуть зі сходу. Спокійно, морпіхи, спокійно. Супроводжуйте вантажний модуль до другої точки.
Приєднуйся до КМП, казали вони. Жити будеш як спортсмен. Годі скавчати, виконуйте завдання. Гаразд, точка номер 2. Готуємо теплий прийом та збираємо все, що тут є. Ці маленькі та компактні турелі, мабуть, збирали десь у Швейцарії. Чому я так думаю? Та тому, що вони працюють як годинник. Я б зараз все віддав для того, щоб отримати класичний морпіхівський БТР. Там і калібр більше, і можна перевести більше морпіхів.
Shit. Bring them down! They're heading our way!
Та рухайте своїми копитами, морпіхи, треба поставити цю турель.
Sentry almost ready.
Let's rock! Suppress the fire!
Incoming!
Shit, I'm out!
Check your vitals. Ah, it burns! It burns!
They're heading our way! Double time! Reloading! Let's rock! Watch out! Tango down! They're heading our way! Double time!
Друга турель на зв'язку та веде вогонь. В мене звідси такий вид. Пар 150 до ваших послуг. Не виходьте з хати без цієї гармати. От дідько, видимість падає, насувається шторм. І хмаринка дійсно велика. Метеосенсори Отаго просто верещать. Вони не випадково почали рухатись під час шторму. В якому це сенсі не випадково? Харпере, буря буде перешкоджати роботі сенсорів турелей. Ми також не можемо розраховувати на сенсори Отаго. Вони були пошкоджені під час падіння. Але у вас має бути детектор руху великого покриття. Можливо, з ним в нас з'явиться шанс. Погоджуюсь, Хейс. Ханслет, ти зможеш нас прикрити? Із цим лайном на радарі забудь про розвідку, сержанте. Але я зможу побачити вогонь від фаєрів. Просто скажіть, куди стріляти. Ви знаєте, що робити, морпіхи. Повертайтесь до БРДМа, хапайте детектори і негайно встановіть їх. Ми не хочемо, щоб турелі залишалися засліпленими. От би мені ще скористатися цими детекторами у наступних місіях. Уявіть собі, лебедики, один детектор і вся мапа як на долоні. Хоча, якщо чужі його зламають, ні, все ж таки стандартний детектор краще. Відмінно. В нас є два М314. Головне тільки їх вірно встановити, і в нас буде повне покриття. Відправляю вам координати оптимальних точок для встановлення. Гаразд, морпіхи, беремось за справу. Та я ж ні чорта не бачу крізь цю стіну з дощу.
Просто встановіть детектори та ушивайтесь, коли стане гаряче. Боже, сержанте, та ти ж просто старий та нудний дід. Добре, що хоча б автоматичні гармати прикриють мені спину, поки я буду ставити цей довбаний детектор. Ой вей, а тут на мене зможуть напасти відразу зі всіх боків.
Requesting air support. Xeno in a row. Safe position taken. Move! Move!
А ось вам, лебедики, наочна демонстрація того, що таке незручна позиція. Чорт забирай, ну на Шаєн же є автоматичні гармати, чому Ханслет не використовує їх?
On my way. All right, let's see what's in there. Bring them down. Let's rock. Light 'em up. Light 'em up. Ah, burn! Burn! Kill it! Kill it!
Tango down.
Та швидше, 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 я буквально відчуваю, як вони повзуть до мене. Детектор підключено. Ти зможеш зв'язати його з туреллю, Хейс? Один момент. Міняю дані зі сканера на дані з детектора. Так, все, готово. Чудово. З однією туреллю ми вже розібралися. Рухаємось далі, морпіхи.
Kill that bastard! Reloading!
Tango down.
Тепер хутко до БРДМа. Тут в нас дехто поранений і декому треба перев'язати рани.
It's coming to us. Let's see what's inside. Light 'em up! Kill it! Kill it! You! Don't mess with me! Ah! Burns! Burns!
Боже, та що ж таке? Вже вдруге поспіль мій медик отримує поранення. А ми навіть ще не доповзли до потрібних координат.
We're spotted. Runner! Kill it! Bring 'em down! Light 'em up! Light 'em up! You wanna play rock? Huh? Burn! Ah! It burns! It burns!
Залишається встановити лише останній детектор. Але місце знаходиться там, де на мене зможуть нападати з трьох боків. Стирчати з детектором мені доведеться довго, тому у цей коридор краще поставити відразу дві турелі. Другий детектор на зв'язку. Хейс, доповідай.
Турелі підключено, ви можете йти. Відмінно, морпіхи. Відступайте назад на Отаго. Чекайте. В нас на датчиках купа сигналів. Вони йдуть до вас. Де саме? Ми не бачимо чужих. Вони наближаються. Якого? Та це неможливо. Вони всередині периметру. Ах, тунелі. Печери. Вони під землею. Якимось чином вони знайшли шлях. Дайте секунду. Вмикаю топосканер. Так, ось воно. На цій мапі є дві печери. Ханслет, ти маєш пробомбити по координатах, щоб закрити тунелі. Що? Сержанте, ти що, самоусунувся? Мені потрібне підтвердження. Ай, роби, як вона каже, Ханслет. Взвод, потрібна підсвітка цілі. Харпер, я скинула чутливість М314 для того, щоб ігнорувати сигнали, які знаходяться під землею. Нашим морпіхам краще зробити те ж саме, або на них чекає неприємний сюрприз. Добре, зараз зробимо. Дякую за підказку, Хейс. Морпіхи, приготуйтеся зробити кидок. Ханслет, тільки но побачиш фаєр, кидай туди все, що є. Зрозуміло.
Tango, straight ahead. Bird! Light 'em up. Watch out. Move on. They're heading our way. Suppress the fire.
Light 'em up!
Kill it! Kill it! Watch out! Yeah! Don't mess with me! Double time! Hurry up, you slugs!
Ну давайте, ріднесенькі, ще трошки, ще трошки. Треба розбомбити це довбане кубло.
Tango, straight ahead!
Light 'em up!
Changing mag! Come on, team. It's a drone!
Requesting air support.
Дідько, вони все пруть і пруть. Схоже, що обвал тунелів трошки їх призупинив. План працює. І остання доставка бомб МК-16 Банші. Молодці, хлопці.
Kill that bastard! You! Don't mess with me! Move! Move!
Все. Залишається остання точка виходу. 6 повних магазинів і одна аптечка. Тільки б протриматись.
Double time! Bring them down!
Take a breathe. 5 seconds.
Hurry up, squad!
Ну от, лебедики, що я вам казав? На мене бігло два чужих, кулемет БРДМа всадив в них, мабуть, три відра патронів, а здохли вони тільки тому, що морпіхи ще насипали. Для мене загадка, як чужі ще не розірвали цю бляшанку. Не буду я ломитися навпростець, обійду краще з цього боку, скину координати і швидко звалю звідси.
Requesting air support! Hurry up, squad!
Обожнюю цей запах. Запах розплати. Харпере, взвод, виходьте звідти. Тепер з роботою будуть поратись важкі турелі. Морпіхи, всі до точки евакуації. Ханслет, де ти там? Я на підльоті. Готуйте посадкові документи, хлопці. Агов, Хейс, в тебе непогано вийшло цього разу. Хе, можливо, в мені прокинувся морпіх? Вже вдруге ви рятуєте наші сраки. Щось я зовсім стоптався. Не зважайте на це, Харпер. Як виявляється, підривати – це весело. І краще, ніж бухло, свята істина. До речі, про це. Як ви пораєтесь з вашими спалахами? Ну, це сильно пригнічує. До того ж, це боляче. Мало від мене користі у бою. Тож, що будемо робити? Від цього моменту і надалі буду командувати з БРДМу. Краще так, ніж буду заважати. Може, поспілкуєтесь з Букардом, чи з Кабірі, або з Бекером? З добрим доктором? Ні, я пас. Можливо, з Букардом, якщо стане гірше. Шпіль Фаросу викликає USS Отаго. Це директор Прайс. Я не вірю. Вони все ще живі. Якраз те, чого нам не вистачало. Більше піджаків та галстуків. Директоре Прайс, це заступник адміністратора Меяко Хейс зі станції Пайнір. Оу. Згідно моїх доповідей, ми втратили увесь керівний персонал під час останніх незручностей. Незручностей? Пайнір повністю знищили ці... Я не думаю, що ми знайомі. Сержант Харпер, КМП. Та невже? В нас і в самих є деякі проблеми, адміністраторе. Через цих істот, що вештаються довкола, довелося поставити шпіль Фароса на карантин. Але моїм розвідникам вдалося відновити зв'язок на Джексонс Лендінг. Але я вдячна вам за те, що протоколи карантину Вейланд Ютані все ще працюють.
Я авторизувала протоколи, директоре. Я не бачила іншого виходу. З тих пір ми увесь час намагалися стримати зараження.
І тепер ви взяли під командування судно КМП та екіпаж. Ви продемонстрували величезну винахідливість, набагато більше, ніж зазначено у вашому психологічному профілі. Це було вірне рішення, Маеко. Проте, на жаль, наші керівники не підтримують вашу робочу етику.
В якому сенсі?
3 години 55 хвилин тому протокол Цербер почав відлік фази 2.
Фаза 2?
Ядерна стерилізація.
Всієї планети? Цієї планети, на якій ми стерчимо?
На жаль, Вейланд Ютані не залишає простору для помилок, сержанте. Ця фаза 2 була несподіванкою, навіть для мене.
Я піду шукати іншу роботу.
Я прийму це до уваги, сержанте, але це не значить, що в нас немає виходу. Наразі супутники стерилізації виходять на зв'язок, і в нас все ще є час деактивувати систему на станції Пайнір. Взагалі-то я відправила туди команду, але ми втратили зв'язок з ними.
Зрозуміло.
Але з допомогою ваших людей, сержанте, знань Маеко та мого рівня доступу, в нас є шанс. Я прошу вас довіритися мені.
Думаю, що треба відправити туди команду, директоре, і відправити негайно. Якщо знадобиться допомога, я буду у комунікаційній. Не подобається мені цей казармений сленг, лебедики, але інакше не скажеш. Дупа, в якій ми опинилися, має третє дно. І те, що ми відбили хвилю чужих, що насувалася на Отаго, тепер не має жодного значення, бо невдовзі поверхню цієї планети буде перетворено на ядерне згарище. Мабуть, треба подякувати директорці Прайс за те, що вона нам підкинула маленьку надію. Але від цього мені щось не легше, бо доведеться повернутися не кудись-небудь, а на станцію Пайнір. Чужі влаштували там бійню одразу у перші години після того, як Бентон відстикувався від станції. Уявляєте собі, що там відбувається зараз? Перед екіпажем Отаго стоїть дуже непроста дилема. 100% вірогідність смерті одразу після того, як протокол Цербер розпочне другу фазу, або 90% вірогідність смерті, якщо морпіхи спробують висадитись на станцію Пайнір. Істинно, бездіяльність вбиває. Невеличка, але все ж таки надія на порятунок є, але ця надія не сильно допоможе, коли доведеться відбиватися від сотень чужих на зараженій станції. Лебедики, дякую вам за вашу увагу і до наступного разу.